Кока-кола.
Вітаю, друзі!
Дідя, я тут бачу божу коло.
Акація цвіте.
Божу коло.
Чудодійна лікарська рослинка, яку треба зараз збирати.
Ну,
Що ми успішно і робимо з Сашунею. Збираємо таким чином.
два мої.
Бачите? От беремо
Дідя, ще акації. Ай, липучка, та хватить вже в
гілочку з цвітом.
Дідя. Бо до мене були липучки.
Беріть з собою діточок, внучаток і хай привчаються
Ламать.
до фітотерапії.
Дідя, іди за мною.
Ідем, ідем, Сашунька, за тобою.
Іди сюди.
Заготовлюйте лікарські рослини, щоб
Сюди іди. Дідя, сюди.
ви послухайте, що тут бджілки витворяють.
Я тут не, не буду. Ніхто тебе зб'є.
Це для них сьогодні дуже гарний день на заготовку меду.
Дідя, упусти, упусти, упусти.
Нектару не збирають.
А так, а так, я кидаю акацію.
Давай, Сашунька, рви.
Липучка, липучки. Ось. Маюку. Дідя, тримай сюденьку. Опа. Дідя сів на підсунь і я кину. Опа.
Сашуня молодець. Він любить лікарські рослинки. Не тільки збирати, а й лікується подорожником. Чим ти ще, Сашунька, лікуєш?
Ем.
Чистотілом.
І, і, і я оця рука вже зажила.
І рука вже зажила. Ти помазав, так?
Да.
Молочком чистотіла і рука зажила.
Да.
Так само і подорожник.
Да.
А чайок будемо пити з тобою з акації, з сосни, з ромашки.
Як акацію? О, я п'ю акацію. На. Я навіть хоч бабу чай.
Так що, друзі, зверніть увагу, в цьому році акація цвіте раніше. Як бачите, сьогодні сьоме число. Так що
Дідя, я, я знайшов насіння акації.
встигніть це зробити. Гарного дня, здоров'ячка вам.
Дідя, ти подиви насіння акації.
Лікуємось фітотерапією.
Дідя, подиви насіння акації. Це насіння.
Так, це тогорічні.
Да, це насіння.
Лікуємось народною медициною, забуваємо за аптеки і лікарні. Гарного дня!